Привіт усім! Я в Берліні, як бачите. Але перед тим, як почати свій дуже цікавий влог, я хочу сказати, що як тільки на моєму каналі набереться 100 підписників, не 100 тисяч, а всього 100, то я збираюся провести конкурс. Тому я думаю, я впевнена, що натяк ви зрозуміли, що робити ви знаєте. Так, ідемо далі. Дуже важливе повідомлення, що сьогодні неділя, а в неділю Німеччина взагалі не працює і вперше в житті мені нудно. Книжки, ноутбук з собою я не брала, тому залишатися в готелі не варіант. От. Тому зараз вирішила пройтися по музеям. Дуже сподіваюся, що не пошкодую і буде цікаво. Також варто зазначити, що історія – це не найсильніша моя сторона, тож маю унікальну можливість дізнатися щось нове або старе. Музей, до речі, інтерактивний. Та сама фотографія. Наскільки я розумію, з німецької це перекладається як «ми один народ». Ну і, власне, НДРівський косметоз. Це ж ви знаєте. Різні НДРівські групіровки. Так, це в нас НДРівські іграшки. Що я вам можу сказати? Які часи, такі іграшки. Стрьомні. Так, ну і як же ж у стрьомні часи без міцних алкогольних напоїв? Це ми з вами зараз на порозі чиєїсь хати. Це ми, як ви бачите, у ванній кімнаті. Ось душ, власне, сама ванна, пральна машина, наскільки я розумію. Так, білизна, що там. Мені особисто оце от не подобається, воно стрьомне, і давайте якомога швидше переведемо камеру на щось менш стрьомне. От, наприклад, на туалетик або на туалетну шафку. Оце так колекція. А мені цікаво, як багато у ті часи люди вживали знеболювальне? Мабуть, багато.
Ви ще не користуєтеся порошком Tide? Тоді ми йдемо до вас. Крінж. Усі музеї, навіть цікаві, усі вони виснажують, а цей позиціонує себе як інтерактивний, тому дозволю собі трохи відпочити. Я сподіваюся, воно під моєю вагою не лусне. Опа. Ні, не луснуло і мене витримує. Так, ліжко дуже комфортне. Так, ось у нас є колекція книжечок, якщо нема чого робити перед сном. Ну що, мені подобаються такі музеї. Побільше б таких там, де коли втомився, можна трохи, трохи лягти, відпочити, відновити свої сили і вже з новими продовжити перегляд історичних пам'яток. Я звідси не встану. Блін, мабуть, не треба було сюди лягати. Та блін, як не треба було, де ще ви можете полежати у музеї. А ще мені подобається, що у цю кімнату заходять через оті двері, дивляться на мене, як я тут лежу, щось розповідаю на камеру, і усім тупо байдуже. Тобто, мені здається, ці люди бачили все. От. І ось загальний вигляд моєї кімнати. Воно там таке імпровізоване віконечко. Так, що там у мене? Постер з моєю улюбленою групою. Пізніше підійду, подивлюся, з якою саме. Так, що там ще? Машинка для шиття. Такі тюлі, як ви бачите, так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, що там іще в мене? Рослини. Так, ще якийсь килимок з віслючками і з козенятками. До речі, забула сказати, що квартира з видом на центр. Дорога, мабуть. Ну і, звісно, я дуже хочу показати свій готель, в якому я зупинилась. Це було страшно. Просто вимкнулося світло, бо я вичерпала свій ліміт. Так от, щоб не кричати там унизу, бо там консьєрж недалеко сидить. Тому я вирішила почати свою розповідь тут. Огляд почнемо з ліфту. Двері такі прозорі. Заходимо.
Двері зачиняються. Все, мої ключі. І як ви бачите, аби показати вам свою кімнату, я тут надто сильно срач не розводила. Я сподіваюся, ви оціните такий суттєвий вклад у цей тревел-влог. Перше, що я хочу відмітити, чому я взагалі вирішила показати цю кімнату цього готелю. Тому що ці кольори і взагалі дизайн кімнати готелю в цілому нагадує мені дизайн квартири головного героя фільму «Життя інших». І, до речі, якщо ви досі не бачили цей фільм, дуже раджу вам глянути. За сюжетом головний герой ховав одну річ, яка була заборонена у Німеччині у ті часи, що зображуються у фільмі. Так от, тут навіть підлога скрипить. Може, тут також можна щось заховати, або навіть там хтось щось заховав колись. Знімати килим я не буду. Моє посвідчення українця, годинник. До речі, <laughs> я забула показати, що я купила. Така каблучка. До речі, дуже гарно сфокусувалося. Вау! Це просто поєднання магії срібла і магії Фуджі. Друга річ – це отака штука. Я не пам'ятаю, як це називається. Коротше, воно вішається на одяг, або не лише на одяг. Якщо я не помиляюся, оця каблучка зі срібла коштує 10 євро. Оця штука 3. Я сторгувалася, <laughs> щоб усе це мені продали за 12. Ну, є в мене ця комерційна жилка. Так би 13 заплатила, а так заплатила 12. Це, ну, це треба вміти. Це або це є, або цього немає, розумієте? Це характер. Їду одна у вагоні метро, тому не можу втратити можливість це не зафільмувати. Ця інсталяція пропонує провести експеримент. Наприклад, потрібно нахилитися вперед і подивитися, чи дістають ваші пальці ваших носків, ну, тобто ваших пальців на ногах. На фізрі в школі робили таку вправу. Після того, як ви подивилися, наскільки низько ви дістаєте, потім потрібно помасажувати ваші стопи цією от штукою, а потім після цього ви знову перевіряєте, наскільки ви можете низько нахилитися. Зараз в мене є унікальна можливість продемонструвати вам свою, я забула, як це українською, свою flexibility. Мені цікаво, якщо я зараз дістаю, то що буде після експерименту.
Масажуємо наші п'яточки цією штукою десь приблизно зо хвилину. Отже, мої п'яточки тепер ретельно промасажовані. Тепер дивимося, наскільки я стала гнучкішою. Не знаю, що вам тут сказати. В принципі, мені як і до цього було легко дістати, так і тепер взагалі не складно. Хоча, мушу визнати, трошечки, трошечки легше було дістати. Тому масажуйте свої п'яточки. Ну, дуже цікавезний експеримент. Це масаж серця, наскільки я розумію, як це перекладається. Так от, оцей манікен, ну, якщо я все робитиму правильно, що голова засвітиться червоним, то це означатиме, що я врятувала життя цьому манекену. Є, я його врятувала. Коротше, спочатку мені цей музей взагалі не сподобався, ну, типу, нудно і все таке. Але зараз я розумію, що це чекап усього організму всього за 14 євро. Тому, якщо ви в Берліні, то, будь ласка, зайдіть і перевіртеся. Зараз ми беремо цей м'ячик, і якщо в мене в порядку мій серцевий ритм, то він засвітиться зеленим, а якщо ні, то червоним. Тому давайте не зволікати і дивитися, чи все зі мною добре. Так, що воно нам каже зробити? Треба затиснути цю штуку, поки вона не почне світитися синім. Є, мої серцеві ритми в порядку. А я думала, що ні, бо воно світилося червоним. Я вже думала, що я скоро помру і не встигну не те, що 100 тисяч, а взагалі 100 підписників набрати. Тому, будь ласка, не зволікайте, поки я жива. Якщо ви мене запитаєте, куди ми прийшли, то я вам відповім, що у легендарне місце. Тут проходили зйомки фільму «Біжи, Лола, біжи».
I wish I was the animal which fits into that mold. I wish I was a person.
Як на мене, фільм не надто популярний, але він 100% вартий перегляду.
Лола?
Здрастуйте. Герр Майер?
Усе гаразд?
Ні.
Так, Вже повертаюся назад до Нідерландів. Востаннє в Берліні я була 5 років тому. Що я хочу сказати? Минулого разу мені Берлін якось сподобався більше. Він був яскравішим, і я не знаю чому. Чи то так сонечко сіяло, і треба взяти до уваги, що у 2018-му не було повномасштабної війни, і подорожувати з місця твого тимчасового захисту – це все-таки різні речі, і з дому подорожувати приємніше, тому що я завжди люблю казати, що сенс подорожі у тому, що ти завжди повертаєшся додому. І повернення додому – це завжди була моя улюблена частина подорожі, тому що ти вже пережив якийсь певний подорожувальний досвід, але ти повернувся додому, приємно виснажений з цим досвідом, з новими враженнями. Я з'ясувала причину, чому подорожувати раніше мені подобалося більше. Зроблю ще один висновок. Ваші враження від міста залежать від вашого попереднього досвіду, від вашого світогляду. А світогляд – це така штука, яка з часом міняється, і мені це не зовсім подобається, тому що, от як я вже сказала раніше, 5 років тому Берлін для мене був яскравішим, веселішим. А цього разу, не дивлячись на те, що літо, липень, все таке зелене, то все одно Берлін був якийсь похмурий, сірий, нецікавий, однотипний.
I don't know if reality would be the way it should, but I believe in fantasy, if you just understood.